Через місяць від початку повномасштабного вторгнення, рятуючись від війни, зі сходу в село Озеро виїхала родина Щербин.
Це Донецька область, Бахмутський район, місто Часів Яр, який зараз знищують вже зовсім дотла.
Товариш меншого сина пані Світлани, родом з сусіднього села Тростянець. Саме він переконав приїхати на Volyn.
Був чоловік, помер в 16-му році, потім син у мене один і другий. Менший привіз нас сюди, коли почалася війна. От, у старшого є син, от, в четвертий клас перейшов. От. Ну, тільки працювати, тільки ж, бачите, як війна.
Тут проживає дві сім'ї, спільно ведуть господарство та уже готові до зими.
То ми привикли там топити углем, от, і газ у нас був проведений, а тут тільки дрова дуже багато, ми щось на 17 тисяч купляли. Та й оце ми купили на 15 тисяч.
В користування будинок дав вихідець з села Озеро, який живе в Нідерландах.
Він був перший рік, ми приїхали у 22-му році, і він приїхав. Дивився, каже, живіть, стільки вам треба. Он перець посаджений, гарбузи, картопля одна, друга, огурці, от, кабачки тут. Та це чорнобривці, ну я люблю чорнобривці. Посадила, хай хоч трішки радує серце. Кукурудза своя, ну вже половину зірвали, ще там трошки залишилося.
Кукурудза солодка, цукрова?
Та ні, купляли цукрову, але в мене щось не виходить, вона якась обикновенна. У мене там в холодильнику є, якщо хочете, я вам там. Тільки <laughs> варена вже.
З 16-тисячного міста Часів Яр на даний час там налічується близько 500 людей.
Там позалишалися, яких вже повбивали, ті, що позалишалися.
Які думали, що буде добре.
Так, да, я не знаю, боялися свою, стерегли свої домівки, а що стерегти її? От. Повбивали дуже багато, це ж нам пишуть у групі. А того, того вбило. От.
Світлана Петрівна працювала в спеціалізованій школі з дітками, які потребують особливої уваги.
Учила дітей на музичних інструментах грати, щоб вони ритм розуміли, понімаєте, щоб потім всякі танцювальні рухи теж навчала, щоб діти були у нас такі погано ходили, теж навчала ходити їх, ну, корекція всяка там проводилася така. Ми поки живемо тут, а далі не знаю, як воно буде. Куди ми підемо, поїдемо. Вже додому ми не вернемося, вже туди нічого вертатися. Там вже ні світла, ні газу, ні води, ніде нічого нема, і домівок нема наших.
Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук для новин на часі.